Так, дітки, всім доброго дня! Давайте привітаємося і помахаємо ручками.
Тобто вибухонебезпечний предмет – це предмет, який що робить? Вибухає.
Вибухівка, міна, граната, каната.
Кажи, кажи. Граната. Побачив вибухонебезпечний предмет? Повторюємо. Не чіпай.
Не чіпай.
І телефонуй сто один.
І телефонуй сто один.
Домовились? Це ми залишаємо вам на згадку.
А тепер же ж пожежна безпека. Що ж таке пожежна безпека і пожежа? Хто знає?
Пожар. Пожар.
А якщо багато-багато диму у квартирі, що треба зробити? І потім що? Біжимо до виходу.
Нормально руки в боки, боки, боки. Дай повітря. Став в сторону. І ще раз.
Дідусь прийшов.
Подарунком.